Отже, спецпредставник президента США Кіт Келлог прибув до України. На Київському вокзалі його зустрів керівник Офісу президента Андрій Єрмак. Розповів, тем для перемовин чимало, зокрема оборона, зміцнення безпеки, зброя, санкції, захист людей, посилення співпраці між Україною та США. Київ підтримує підхід президента США Дональда Трампа «мир через силу», адже Росія не планує припиняти вогонь. На цю та інші теми поговоримо з нашим гостем у цій порі. Це Іван Тимочко, голова Ради резервістів сухопутних військ Збройних сил України. Пане Іване, я вас вітаю.
Вітаю, слава Україні, радий бачити.
Героям слава, можу помилятися, але наскільки мені відомо, ви безпосередньо були серед учасників, хто брав участь, ну, власне, в зустрічі високоповажного спецпредставника Трампа. Які емоції, можливо, вдалося перемовитися або, ну, кількома словами, або щось почути? Ну, власне, що можете сказати про цей візит?
Я, на жаль, не був присутній, мав інші справи, але тим не менше для мене дуже значимо насправді, що нарешті, знаєте, американці пройшли оцей шлях, що ще свій час британський прем'єр Черчилль казав, що американці випробують всі способи, а потім оберуть правильний. Нарешті, але знову ж для мене також є принциповим, що всі їхні заяви нарешті були, власне, перенесені, так би мовити, на папір, але насправді, щоб усі їхні заяви, пропозиції, обіцянки були прийняті на рівні найвищих посадових осіб США з прямими дорученнями, розпорядженнями відповідним структурам для того, щоб надавали нам озброєння. Це надзвичайно важливо і надзвичайно принципово. Бо е, коли дійсно відбуваються офіційні зустрічі, чи неофіційні, чи е, різні е, відрядження, але якщо вони не закріплені в кінці практичним напрацюванням, на жаль, все залишається, знаєте, такою дуже доброю, привітною, милою зустріччю, яка, на жаль, не завжди протокольно завершує таке насправді емоційно позитивні речі. Тому чекаємо вже сьогоднішньої заяви Трампа, вже чекаємо його прямі розпорядження і доручення, не там на рівні Путін поганий, ми хороші, або їх там чекатиме щось злобне через два тижні, але вже якщо нині буде сказано Трампом, я дав розпорядження, дав доручення, я підписав такий наказ, такі пропозиції внесені, чи я даю доручення внести пропозиції в Конгрес, Я даю пропозицію внести в Сенат. Так, тоді ми будемо говорити, що це дійсно. Ну, але в будь-якому випадку розуміємо, що приїзд Кіта Келлога – це перш за все, напевно, обговорення, власне, оцих протокольних рішень чи процес узгодження певних процедур для того, щоб від заявки, заяв перейти до діла. В будь-якому випадку його ця така мілітарна форма, його мілітарний вигляд, ну, має щось та свідчити. Не часто американські чиновники такого рівня, скажімо так, дозволяють собі теж міняти дипломатичну форму.
Ну, давайте говорити і про те, що... Пане Іване, давайте говорити і про те, що не часто такі, такого високого рівня чиновники, американські та інші чиновники приїжджають на цілий тиждень на територію воюючої країни. Це дуже важливо і це лягає в площину мого питання, що чи була можливість з ним зустрітися, тому що протягом тижня у пана Келлога, я так розумію, буде можливість поспілкуватися і з військовими, і з політиками нашими, з дипломатами, з представниками Міноборони, Генштабу, можливо, власне, з усіма, щоб створити стовідсоткову таку картинку, зрозумілу йому і Трампу безпосередньо, що відбувається в Україні. В мене уточнення. Сергій Кислиця, заступник міністра ем зе ес нашого вітчизняного, говорить про те, що стамбульський формат себе вичерпав. Пан Ліндсі Грем, значить, говорить про те, що це прихильник України, зокрема конгресмен, сенатор, говорить про те, що двері не зачинені для Росії з боку офіційного Вашингтона, але вони так ще трошки привідкриті. Ну і, власне, маємо візит пана Келлога до Києва. Чи означає це, що все ж таки Вашингтон розвертається поступово, але таки точно розвертається спиною до росіян і обличчям до наших проблем?
Я думаю, тут дуже допоміг, не знаю, в лапки це слово взяти чи не взяти, міністр закордонних справ Китаю, який чітко окреслив, що Росія заходить в його сфери впливу і нічого про Росію без Китаю. І видно, стало зрозуміло, щоб навіть Китай схилити до якихось більш поступливих кроків, звичайно, що і оці е, мита, які потенційно можуть прийняті бути, і, власне, розуміння того, що, ага, між іншим, дуже цікавий момент після того, коли було припинено поставки зброї в Україну, будемо казати, що ще розслідування триває, хто дав наказ, вартість акцій виробників американських зброї впала на п'ять-десять відсотків, тоді як акції європейських виробників зброї почала рости. Тобто ми розуміємо, що тут і фінансовий інтерес сугубо, скажімо, внутрішній зачепило. Тобто ми бачимо, що Такі експерименти Трампа в плані там загравання з Путіном чи експерименти Трампа в плані підгону ситуації під домовленості його з Трампом почали з Путіном почали впливати на загальноекономічний процес США. Звичайно, це перш за все американське лобі виробників зброї підняло, напевне, так би мовити, шум. Це обов'язково вплине на робочі місця. Звичайно, що цього собі дозволити Трамп на першому півріччі не може.
Так, пане... Пане Іване, ваша правда, тим паче, що якщо вже в двадцять шостому році, так як наші німецькі партнери заявляють, що можуть ракети до «Петріотів» власного виробництва передавати Збройним силам України, це знову ж таки американських виробників зброї не дуже втішить, тому що вони б ладні були заробляти на таких поставках. Але в той же час ми готові приймати допомогу і від європейців, і від американців, вона нам конче необхідна. Вам же ж дякуємо за долучення до ефіру. Іван Тимочко, голова Ради резервістів сухопутних військ Збройних сил України, був гостем.
США нададуть Україні рекордну кількість зброї. Таку заяву зробив сенатор-республіканець Ліндсі Грем. Він додав, російський диктатор зробив одну з найбільших помилок. Вирішив переграти президента США Дональда Трампа. Тому, за словами Грема, зараз президент США буде діяти інакше.
Я очікую, що найближчими днями ви побачите рекордний потік зброї для допомоги Україні захищатися. Одним з найбільших прорахунків Путіна було те, що він вирішив переграти Трампа. Подивіться, в найближчі дні та тижні будуть зроблені величезні зусилля, щоб змусити Путіна сісти за стіл переговорів. Штати почнуть продавати Європі величезну кількість зброї, яка може принести користь Україні. Путін розраховував, що ми втомимося, і Європа теж. Він зробив величезну помилку.
А от Німеччина не зможе дати Україні більше систем П П О «Петріот», бо їх залишилося усього шість. Про це заявив міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус. За його словами, Берлін уже передав Києву три зі своїх дванадцятьох систем «Петріот». Дві інші надані Польщі. Ще одна недоступна через технічне обслуговування або навчання. Окрім того, Пісторіус заявив, Німеччина не планує постачати Україні далекобійні ракети «Таурус». Найближчим часом Пісторіус вирушить до США, там зустрінеться з міністром оборони Пітом Гегсетом. Очільники відомства обговорять дорожню карту підтримки безпеки США в Європі та питання американських систем П П О «Петріот» для України.